Ще на початку незалежності України кордон з Російською Федерацією не був належним чином облаштований. Чомусь тоді керівництво держави нашим потенційним ворогом вважало будь-кого, але тільки не північно-східного сусіда. На жаль, така недалекоглядна позиція зараз нам коштує надто дорогої ціни. Нині ворог там, і він лише чекає слушної нагоди. Як ми убезпечуємо українсько-російський кордон і про те, які нові відділи прикордонної служби ми відкриваємо зараз, дивіться у програмі «Кордон держави».
І росіяни виклали в інтернет відео, як із території Росії обстрілюють Україну. Вогонь ведуть із прикордонного міста Гуково Ростовської області.
Мешканці двох прикордонних луганських сіл Юганівка та Колесниківка розповідають про ніч, коли з боку Росії нападники вщент зруйнували їхні оселі за допомогою реактивної системи.
Росія сформувала поблизу українського кордону три ударні військові угруповання, які вже сьогодні прямо загрожують національній безпеці України.
Чи то під виглядом військових навчань, чи то якихось незрозумілих маневрів або передислокації підрозділів, Росія постійно готує нові ударні сили на західному і південно-західному стратегічних напрямках. А це, звісно, створює пряму загрозу для безпеки України. За даними Генштабу, останнім часом Росія наростила військову присутність біля кордонів з Україною у вигляді трьох мотострілкових дивізій.
Це третя, Валуйки, пункт постійної дислокації, 144-та, Смоленськ, 150-та, Новочеркаськ, мотострілецькі дивізії. Ще раз повертаюсь до символізму, до символіки. Дуже символічним є вибір російським керівництвом саме цих з'єднань для розгортання на постійній основі біля наших східних кордонів. Організаційно-штатна структура, озброєння та військова техніка, яка надходить на їх комплектування, свідчить про те, що ці російські дивізії по своїй суті є ударними і призначені для ведення швидких наступальних дій.
Керівництво держави та Генеральний штаб розглядають різні сценарії розвитку подій і завжди готові дати гідну відсіч при повномасштабній агресії Росії. Вкрай серйозні завдання тут покладають і на Державну прикордонну службу. Адже Україна завжди була і залишається надійним форпостом безпеки на східному кордоні Європи.
Фактично тут починається кордон цивілізованої Європи. Він повинен бути надійно захищений, технічно обладнаний, і для ворогів, для агресорів він повинен бути реальним європейським валом, через який вони не зможуть пройти.
Усім цим вимогам відповідає нещодавно відкритий відділ прикордонної служби Тополі, що на Харківщині. Там контролюють приблизно 40 кілометрів державних рубежів із Росією.
Відкриття нового підрозділу дає змогу для більш швидкого реагування на зміни обстановці. Відстань від кордону зараз сягає до 6 кілометрів, тобто дає можливість швидкого реагування на любі зміни обстановки.
Сучасний офіс, техніка, їдальня, пральня, котельня – все необхідне для служби та відпочинку. Не забули про житло для військовослужбовців. Сім'я прапорщика Токаря отримала квартиру на території військового містечка. Раніше прикордонник добирався на службу аж за 40 кілометрів. Тепер це вже не проблема.
Радісні, дуже раді, дуже все гарно, красиво. То тільки позитивні емоції.
Олександр – старший оператор «Тритона». Цей бронеавтомобіль має бойовий модуль, засоби зв'язку та радари. Його також обладнано камерами і тепловізором, керувати якими можна дистанційно.
Керування всім модулем здійснюється за допомогою даного планшету з відстані до 100 метрів.
На новому відділі, як годиться, все нове – і техніка, і озброєння. Зміни відбулися в рамках програми інженерно-технічного облаштування кордону. Значна частина ділянки рубежів, що контролює відділ прикордонної служби Тополі, це ліси та болота. Нарешті встановлено елементи інтелектуального кордону.
Є 4 спостережних вежі, які обладнані камерами тепловізійними, дають змогу вести спостереження та фіксувати події, які відбуваються на кордоні.
Нове військове містечко розташоване майже на 30 кілометрів ближче до кордону. У поєднанні з інженерно-технічними інноваціями це дає суттєві переваги.
На слайді зображено новітнє забезпечення підрозділу, а саме це сучасна зброя, сучасна автомобільна військова техніка, а також технічні засоби охорони державного кордону. Окрім цього, на ділянці відділу облаштовано інтегровану систему охорони державного кордону, яка дає змогу суттєво підвищити ефективність охорони державного кордону.
Росла результативність служби. Тобто ми бачимо порушника, ми його затримуємо, складаємо відповідні документи і не допускаємо порушень державного кордону.
На ділянці підрозділу є 3 пункти пропуску та 2 відділення інспекторів прикордонної служби. У рамках проєкту інженерно-технічного облаштування кордону зведено опорний пункт. Він у разі агресії дасть прикордонникам змогу стримувати наступ ворога до підходу Національної гвардії та Збройних сил.
Даний опорний пункт обладнаний в рамках плану інженерно-технічного облаштування державного кордону.
Він знаходиться на висоті для того, щоб ефективно вести бій у разі вторгнення з території Російської Федерації ДРГ. Даний опорний пункт обладнаний місцями для ведення вогню, довгостроковими вогневими позиціями та місцями для бронетехніки.
Інженерно-технічне облаштування кордону разом із нашою знімальною групою оцінювали й депутати українського парламенту. І варто зазначити, що увага парламентарів до державних рубежів з країною-агресором цілком логічна. Адже саме з тієї сторони у 2014 році прибували бойовики та зброя, летіли міни та снаряди. Зараз новий інфраструктурний проєкт здатний не лише зупинити злочинців, це ще й захист від російських гібридних військ.
Якби, мабуть, до 2014 року були проведені такі роботи, то, мабуть, цих туристів, які потрапляли тоді стежками, вовчими стежками, мабуть, не було. Мабуть, не втратили б ми і Донецьк, і Луганськ.
Та не лише Україна нині відгороджується від Росії. Подібні інженерно-технічні комплекси зводять і країни НАТО. Паралельно вони посилюють східні рубежі Альянсу міжнародними батальйонами.
Зараз і країни Прибалтики, і Норвегія так само на кордоні з Російською Федерацією вибудовують інженерні споруди, які будуть захищати їхні кордони від перетину з боку Російської Федерації.
Варто зауважити, що за рівнем технічного обладнання та безпеки українські інженерні споруди нічим не гірші від зарубіжних аналогів.
Ров завширшки 4 метри, глибиною 2 метри, після якого йде вал, ну, потім йде КСП, а також рокадна дорога наша і загороджувальний паркан. Тобто для порушника це дуже суттєві трудності, щоб його преодоліти.
Понад 270 кілометрів протитранспортних ровів, майже 170 кілометрів рокадних доріг і більше 80 кілометрів металевого паркану. Та це ще не все. Ось ця вежа – елемент інтелектуального кордону. На ній сонячні панелі та повітряний генератор. Вона містить потужні батареї і про всяк випадок може працювати на рідкому паливі. На вежах встановлено камери та тепловізори з бездротовим зв'язком.
Ніхто не може приховатись від порушник ніякий, від інфрачервоної камери або від тепловізійної камери. Тобто люба людина, вона буде відображена іншим цвітом, вона не зможе приховатися ні за деревом, а також транспортний засіб теж не зможе там сховатися.
Також через усю ділянку прокладено сейсмокабель, який фіксує рух порушника. Парламентарям показують інтелектуальний кордон у дії. Сенсор зафіксував рух, і до центру управління надходить сигнал. Оператор виявляє людину та стежить за нею за допомогою камери. У цей час прибуває група реагування.
Кілька хвилин і порушника затримано, а відеозапис може використовуватися як доказ у суді. А ось і інший приклад. Камера виявила групу диверсантів. У разі терористичної чи військової загрози залучається бронетехніка, спецпідрозділи прикордонної служби, Національної гвардії та поліції.
И такая система позволит нам избежать тех ошибок и подлостей, которые нас ожидали в 2014 году. И эта система позволит нам надежно уберечь границы Европейского Союза, с которым у нас теперь безвизовый режим, и обеспечить реальное функционирование европейского вала.
За належного забезпечення прикордонники очікують, що інтелектуальний кордон буде збудовано на усій підконтрольній ділянці сухопутного рубежу з Росією. І це буде зроблено у визначені керівництвом держави терміни.
Вперше в новітній історії України ми розпочали системно облаштовувати східні рубежі держави. Сьогодні ми створюємо принципово нову інтелектуальну модель комплексної системи захисту і охорони кордону, де різні інженерно-технічні засоби доповнюють один одного і дозволяють в режимі онлайн як контролювати ділянку, так і оперативно реагувати на її порушення.
Нині ми з вами проінспектували лише невеличку частину українсько-російського кордону. Як бачимо, зроблено дійсно багато, і це лише початок. Керівництво Держприкордонслужби та особовий склад за підтримки держави докладають усіх зусиль, аби максимально убезпечити українсько-російський кордон. А на сьогодні все. Ви дивились «Кордон держави». Зустрінемось наступного тижня, як завжди, о цій порі. Хай щастить вам!